Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Угу. Зараз будемо дивитися. Ще я питання не задавала. І так, ходять такі, ну, чутки. Хтось каже, що це могли збити кримські ППО. Літаки, здається, А-50 таки збили, впало в море. І А-22, здається. Але теж я чула від одного спеціаліста, що то були А-18 перероблені в А-22. Ну, я в цьому не розбираюсь, тому я це не буду говорити. Ось, але що нам цікаво, хто таки збив? З другої сторони, я вже почула, що Залужний похвалив наші протиповітряні повітряні збройні сили. Ось, тому зараз дивимося. Ну, я вже думаю, що наші такі збили, але ми зараз все рівно перевіримо. І ще хочу щось з вами подивитися, бо кажуть, що Путін кидався кріслами, коли вчув цю новину, психував, вийшов з себе і обіцяв розбомбити Київ і направити десант на Харків. Давайте подивимося спочатку реакцію Путіна. Ну, ви знаєте, відверто вам зараз скажу, втрата грошей. В першу чергу, це дуже дорогий об'єкт. Наскільки я зрозуміла, там, здається, один літак чи 300 з чим-то тисяч є доларів, здається, а інший, здається, 500 тисяч. Тобто це пів тисяч, мільйонів. Яких тисяч? Здається, мільйонів. Тобто півмільярда один коштує. Ось. Ну, що я тут вам скажу? Відверто зараз скажу, дійсно, він вийшов з себе. Ось ця карта підтверджується, він вийшов з себе. Тут втрата дуже цінного об'єкту. Ось як можна сказати. Тут карта показує покарання. Тобто те, що, як би це сказати, ось його реакція, так, тут в першу чергу показує, не услідили, не прикрили, нічого.
Так легковажно. І тут він виходить з себе і покарання. Тут дуже страшна карта, коли не в серце три мечі, а ззаду в спину, в шию. Ось, тому покладу цю карту тут, вона так далеченько, і будемо розглядати наступні питання. Збили це наші. А, стоп, обіцяв розбомбити Київ і направити десант. От зараз ми подивимося. Дійсно, він збирається налетіти на Київ. І, ну, ви знаєте, да, щось буде. Щось буде. От карти показують, що щось буде, але от відверто вам скажу, нічого не буде такого, що ми вже не пережили. Чи прильоти, чи, я маю на увазі, запуск ракет, чи якісь штурми, які нічим так і не закінчаться. Ось карта каже. Навіть якщо буде якийсь штурм, тут є, як би це сказати, дві дев'яточки. Дві дев'яточки, вони говорять, що оце, що підніметься якийсь штурм, так, на наших, наші це відіб'ють. Дуже сильно, дуже добре відіб'ють, наскільки я розумію. Тобто, ну, нічого такого, що дійсно можна тут сказати, що ого-го, ого-го, штурми підуть зараз. Ні, да, психанув, да, приказав там когось пристрілити, повішати і тому подібне. А тепер дивимося, були це наші, чи були це саме їхні ППО кримське. Ось якось так. Зараз будемо дивитися. Ну, тут зірка. І дивіться, ця карта з цією картою вони дуже добре сходяться. Тобто це зірка, а це карта така на малих арканах теж показує якийсь се. Але зараз ми подивимося, я докладу. Да, наші. Угу, наші. Наші. Складний трюк був. Ось, а тут ні. Ні, тут, дивіться, ні, це не було кримське ППО. Не було це кримське ППО. Ні. Ось. Тобто, це були дійсно наші, вправно попрацювали, важка робота.
Будемо так говорити, що ну, шикарна робота. Шикарна робота. Тут якісь три складові, ось, можливо, три спеціаліста, можливо, якось якісь три фактори, що таке точне попадання. Ось, ну, виглядає, що дійсно наші. Хтось каже, що це якась суперова була зброя. Теж може бути. Якась, знаєте, навіть якщо це десятка жезлів, я її тут бачу, ну, майстер поколдували. Тут, ну, прекрасно, прекрасна робота. Я дуже рада, що це наші, що це, відверто вам скажу, мені би було наплювати, чи це наші зробили, чи це зробили рашкінці. Ось, головне, збили. Ось, і ще що мені хочеться подивитися зараз. Чи приховає тепер Рашка свою авіацію? Чи приховає Рашка зараз свою авіацію? Ну, у них зараз печалька, отут відверто. Зараз вони будуть щось думати. У них зараз, ви знаєте, така трошечки ситуація, ось, що, я так скажу, що у них ось ця ситуація, це вже трошечки перебор. Ось ця карта говорить перебор. Так? Путін, давайте так скажу, Путін і ті, хто з ним працює, ті, хто, як би це сказати, верхушка айсберга на Росії, так? Вони би хотіли цього не бачити. А тут, ось подивіться, ці дві карти показують розстройство, так? І смерті, карта смерті. Тобто у них якісь шанси, якісь, знаєте, от вони передчасно, в мене таке враження складається, що ця печалька, скоріше за все, через те, що вони про щось там, щось вони обговорювали. От зараз це, от зараз то. Вони же ж часто, Медведєв виходить, чи Путін виходить, хтось з них там трендить багато, от пустимо ми по вас ядерку, ми там то зробимо. Ось, вони там в якомусь колі, скоріше за все, я думаю, що це був Путін, так? З кимось він обговорював тет-а-тет щось. Ось, а тут пішло, що-то пішло не так. Ось як я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, ну що ж, привітаємо наші Збройні сили і наші повітряні сили. Молодці, ми за вас горді, ми тримаємо кулачки, побільше таких перемог. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу, ось, за підтримку. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. Все буде Україна!